Прибрати із історичного центру інформаційне сміття. Уже із десяток років в Ужгороді борються за унормування вивісок під історичне середовище, враховуючи чинний порядок встановлення. Зокрема, закликають підприємців розпочинати роботу ще на стадії розробки макету вивіски. Перше положення про впорядкування зовнішньої реклами розробили ще в 2011-му, і за останні кілька років є непогані здобутки.
Є дуже позитивна динаміка. Ми всі пам'ятаємо фотографії Корзу 2009-2010 року, де реально був в поганому смислі цього слова Шанхай. Але як і колись було, і тепер дуже багато дуже розумних підприємців спочатку зроблять велику вивіску, встановлять, а потім будуть вирішувати питання, ну бо як так, ми заплатили багато вже коштів і вона така красива. Нам не треба красиво, нам треба згідно чинного законодавства України та відповідно рішення органу місцевого самоврядування.
Так, підставою для виготовлення та встановлення вивіски є технічний паспорт, погоджений з управлінням містобудування та архітектури, з органом охорони культурної спадщини у межах історичного ареалу та окремих пам'яток поза його межами, а також із власником споруди. А уже після погодження варто розпочинати монтаж.
Заборонено встановлювати світлові вивіски, заборонено встановлювати площини більше, ніж пів квадратного метра. Бажано встановлювати окремі літери на фасадах, не закривати якісь ліпнини, орнаменти самих будівель. Вимоги ще полягають в тому, що необхідно, щоб була українська мова. По інших територіях міста таких жорстких вимог немає, але ми все рівно розглядаємо дане питання, і щоб вони десь гармонійно вписувалися в саме середовище.
Також усі вивіски в центральній частині міста потрібно виконувати виключно із натуральних матеріалів, без світлових табло чи моніторів із динамічною підсвіткою. Погоджують паспорт вивіски та її встановлення на певний термін.
Якщо це орендоване приміщення, то ми надаємо ту вивіску на певний період часу, наскільки орендоване саме приміщення. А якщо не приватна власність, то в принципі надаємо максимум це до 5 років, якщо це в новому районі. По самому історичному середовищі стараємося на рік надавати, а потім кожен рік продовжувати, щоб та вивіска мала відповідний вигляд.
За останній рік в Ужгороді взялися за унормування вивісок і в інших частинах міста. У випадку, якщо у підприємців немає дозвільних документів, рекламні конструкції не відповідають положенню чи встановлені з порушеннями, вони мають бути демонтовані. Після попередження у підприємця є 10 днів, аби усунути усі негаразди. Якщо ж цього не зроблено, на місце виходять працівники КШЕП.
Процедура максимально проста. Ми, контролюючий орган, виявляємо правопорушення, складаємо припис, даємо можливість підприємцям самим вирішити це питання. В випадку, якщо вони не вирішують, ми складаємо протокол, Відправляємо пропозицію на департамент міської інфраструктури. Після того вже готується рішення виконкому, і після рішення виконкому вже складається програма по демонтажу. Зараз у нас на програмі демонтажу з початку року стоїть близько 340 порушень. Із них десь вже близько 150 ми вже виконали. Ми, крім вивісок, ми демонтовуємо і тераси, і зовнішні реклами різні.
Ще однією проблемою є часта зміна орендарів приміщень. Тому, за словами фахівців, потрібно провести паспортизацію фасадів в історичному ареалі.
Що є чудове вирішення даного питання, це на кожний історичний фасад в історичному ареалі затвердити паспорт. І тоді, незалежно від зміни власника, орендаря, він буде знати, яка може бути кольорова гама, де може розміщуватися вивіска, з яких матеріалів вона може бути зроблена, чи можливий дашок, чи можлива підсвітка. І тоді всі питання знімаються. А не кожен новий орендар або власник-співвласник починає якісь свої ноу-хау вводити, що може так, а може так, а може я з вікна зроблю двері. Просто затвердити паспортизацію фасадів, і це зніме дуже багато питань.
Тож ще понад 100 самовільно розміщених вивісок, тимчасових споруд, стаціонарних навісів, елементів вуличних терас та обмежувачів руху потребують унормування. У міській раді кажуть, у майбутньому розглядатимуть також заборону встановлення на історичних фасадах кондиціонерів чи супутникових тарілок.